В твоєму серці сяє світла океан, і водоспадами з очей виходить, шаленими потоками я ніби п'ян. Нехай це сяйво в серденько заходить, у нього я пірну з розкритими очима, широким подихом легенями вдихну, і оживить мене його краса незрима, сердечну сутність поверне весну, а по весні світ диво птахами співає, бо розпускаються і трави, і квітки, рояться пчілки, і кохання надихає, а сонце лотосові розпускає пелюстки. Хіба не щастя тут і зараз? Подивись, моя любов нехай душі торкнеться, а я красою твого серця оживився, нехай в тобі кохання ехом одізветься.